Іллічівець Зоря, Металіст Шахтар. Поєдинок Металіст Шахтар відбудеться у Львові. У Харкові не можна проводити поєдинки. Поки що на даному етапі. На даному етапі така інформація. Так, Сергій Вікторович?
Да, на самом деле, да, во Львове.
Перед цим відбудеться знову ж таки поєдинок у Львові Металіст Шахтар вже кубковий. Тобто два матчі, така спайка у Львові між Металістом та Шахтарем. Металург Запоріжжя, Металург Донецьк, Олімпік Динамо, Волинь Чорноморець, Ворскла Говерла і Карпати Дніпро. Цей поєдинок якби вінчує тур. І після нього ми будемо говорити у студії програми «Профутбол» про наступний тур і про кубкові поєдинки, які відбуватимуться в Україні. Ну, в принципі, у нас все та не все. Справа в тому, що в минулій програмі ми говорили про те, як відбувалися президентські перегони, як відбуваються президентські перегони напередодні виборів голови Федерації футболу України. Ну і, знаєте, якби по ходу відбуваються різні події. Я вам хочу сказати, що нас зацікавило не тільки те, хто б'ється за право бути очільником Федерації футболу України, але й люди, які намагаються просунутися, інакше сказати не можна, на ролі другого плану в керівний склад Федерації футболу України.